Друзі, перші про головне, поїхали. Одразу після переговорів Путіна і Трампа щодо Чорного моря у Новоросійську спалахнув корабель. Ще один підірвався нібито на міні в Чорному морі. Мова йде про військові кораблі. Турки включаються у гру. У той же час за закритими каналами стало відомо, що Ердоган віддав накази своїм пілотам під час нових провокацій РФ щодо цивільних кораблів відкривати вогонь на ураження. Ердоган давно попереджав США про можливі провокації РФ і що потрібно діяти жорстко, але Росія розуміє тільки силу мови. Після 2015 року, коли збили російське корито, Путін страшенно боїться війни проти Туреччини, адже розуміє, що тоді Чорноморському флоту кінець. В той же час, одразу після провальних переговорів Путіна і Трампа в Чорне море увійшов ракетний есмінець військово-морських сил США «Лабун» класу Арлі Берка. Шостий флот США повідомив, що бере участь те, що належить США, а це уламки безпілотника. Цей корабель вирушив у Чорне море для здійснення операції гарантування морської безпеки в регіоні і нагадав, що ВМС США регулярно діють разом із союзниками і партнерами в НАТО в Чорному морі. Крім того, в Російське море готується увійти есмінець ВМС Великої Британії «Дефендер». Повідомив британський ВМС. За повідомленнями, на цей час корабель цей стоїть в якорі в Стамбулі. Ердоган дозволив прохід кораблів, адже було здійснено напад на безпілотник НАТО в міжнародному повітряному просторі на міжнародних водах. Також в цей час у Стамбулі стоїть фрегат ППО ВМС Нідерландів «Еверестен» класу «Дезевен Провінсієн». І за повідомленнями в інтернеті, які на цей час не підтверджені офіційно, цей корабель також має в планах прибуття в Чорне море. Проти візитів у Чорне море кораблів не причорноморських країн, особливо в країни-членів НАТО, завжди різко виступає Росія, але цього разу її ніхто не питав. Загальний залп всіх кораблів НАТО в Чорному морі понад 500 ракет. Що буде з Росією у випадку атаки на будь-який об'єкт НАТО, ви розумієте. Святослав Хоменко, кореспондент BBC, пише наступне. Новини про те, що Дональд Трамп і Володимир Путін домовилися про 30-денне енергетичне перемир'я, з'явилися у стрічках новин приблизно в ті ж хвилини, коли над Києвом завили сирени повітряної тривоги. Телеграм-канали пишуть, що моніторять повітряний простір над Україною, попередили, що наближення до столиці ударних дронів. Це найкраща метафора для домовленості, якої нібито досягли американські і російські лідери. І Білий дім, і Кремль можуть писати у своїх соцмережах про прорив у мирних переговорах і про те, що мир він ось уже за рогом. Але куди б не влучив шахед у зведеннях російської Міноборони, ми напевно прочитаємо те, що удари завдали по військовому об'єкту, місцю скупченню техніки, чому завгодно, але не по енергетиці. Адже Володимир Путін пообіцяв по ній не бити, а Дональд Трамп, як ми пам'ятаємо, йому вірить. А якщо серйозно, то підсумків цієї телефонної розмови кілька. Головний із них: він після цього дзвінка стало зрозуміло, що план Трампа, на який він так довго переконував Володимира Зеленського оголосити безумовне перемир'я, а потім домовлятися про повноцінний мир, не спрацює, бо в його реалізації не зацікавлений Володимир Путін.
Російський президент висуває цілу низку умов для цього безумовного перемир'я. Найважливіші з них – це припинення будь-якої військової допомоги для України та зупинення Києвом мобілізації у ЗСУ. Скажімо коротко, станом на цей день ці умови можна назвати нездійсненними, і тепер постає питання, чи Дональд Трамп звинувачуватиме Володимира Путіна в небажанні досягти миру, так само голосно, як звучала його тирада на адресу Володимира Зеленського. Другий підсумок: сюжетна лінія переговорів, схоже, пішла від максималістських побажань Трампа до того сценарію, який спочатку пропонували Володимир Зеленський, Кір Стармер та Еммануель Макрон. Перемир'я в повітрі та на морі, якого й досягли, реалістичніше та моніторити легше. З цією лише поправкою, що лідери України, Британії та Франції пропонують обмежити всі повітряні удари, не тільки спрямовані по енергетичних об'єктах, адже українці давно не сміються від сумного жарту про те, куди російська ракета влучає. Там постфактум виявляється вражений нею важливий штаб Збройних сил України. Третій: немає сенсу говорити про будь-які досягнуті домовленості, поки згоду на них не підтвердив Київ. За останні місяці Україна показала, що її дрони та ракети можуть цілком успішно вражати енергетичні об'єкти в глибині Росії за сотні кілометрів від кордону. І ще питання, кому вигідніше це 30-денне енергетичне перемир'я, яке зовсім не дорівнює повноцінному перемир'ю в повітрі. Ввечері після розмови президентів США та Росії Володимир Зеленський заявив, що чекає на дзвінок Ті Трампа, під час якого хотів би обговорити підсумки півторагодинної розмови між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. І я не прогнозував би наперед його результат. Володимир Зеленський уже один раз на очах у всієї планети сказав Дональду Трампу ні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.